Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я астролог Лілія Верховод. В цьому відео розповім про новий місяць, котрий розпочнеться вже тридцять першого грудня в опів на першу годину ночі. Чому ця точка важлива для нас і що нас очікує в прийдешній тиждень нового року. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал та обов'язково залишайте свій зворотній зв'язок. Діліться цим відео та ставте вподобайки. Будемо починати. Новий місяць напередодні Нового року дає великий енергетичний поштовх. І саме в цей новий рік, скажімо так, можна загадувати бажання і навіть потрібно, але є свої нюанси. З'єднання світил відбудеться в десятому градусі Козерогу, в зростаючому секстилі до Сатурну, їх диспозитора, управителя знаку Козеріг. За положенням Сонцю та місяцю виділяємо наступні задачі. Знайти власну ціль, котра буде відповідати вашому бажаному стану, котра народжується в вас від щирого імпульсу життєвої енергії, від щирого бажання. Важливою буде також тематика формування сильного оточення, яке буде підтримувати вас на шляху до цілей, матиме спільні з вами цінності та прагнення. Та на початку ви самі маєте собі стати цією опорою. Принцип виділеного Сатурну вмикається наступними тематиками в прийдешній місяць. Сприйняття відповідальності, обов'язків, здатність сприянню рости та сприяти еволюції як для себе самого, так і для своєї справи, свого близького оточення. Відстеження почуття боргу, можливий перегляд дистанції в стосунках, необхідність економити, вибудовувати кордони, структурувати, зміцнювати, планувати та прокачувати тайм-менеджмент, роботу з часом. Щодо того, як зустрічати новий рік, то активна увімкненість енергії Козерогу і Сатурн в рибах обмежує розчинення свідомості, тож сприятливим буде витримувати здравість та тверезість, навіть консервативність. І важливіше цілий день тридцять першого грудня відстежувати свій стан, працювати з ним, приміряти бажаний стан, який він буде після досягнення ваших мрій. Перша місячна доба буде тривати до кінця доби, і цілий день сприятливо посвятити баченню свого майбутнього, закладання основ і сценарію, котрий ви хочете побачити в своєму майбутньому. Прописувати цілі, бачення, але не про абстрактність. Також важливо практикувати усвідомленість цього дня, так як це початок місячного циклу, тим паче, коли егрегор дати Нового року має таку силу, енергетично важливо працювати зі своєю свідомістю, силою своїх думок. Буде добре, якщо в перший місячний день ви пробачите комусь образу або навіть борг. Повірте, добро повернеться до вас. Новий місяць в Козерозі та аспектація Меркурію з Хіроном дає підґрунтя для домовленостей на довготривалий формат.
По друге січня можна дивитися в цьому напрямку. З того, що дійсно може дати велике навантаження, так це опозиція Марсу та Плутону, котра тільки но йде на сходження, і вже в ситуативній реалізації ми бачимо фатальні, трагічні новини, в котрих надто активно працює принцип Плутону в першому градусі Водолія. На цьому тижні опозиція стає точною з тридцять першого грудня по друге січня, і її розходження можемо брати лише з сімнадцятого січня. Це не останнє сходження опозиції Марсу та Плутону, тож і не останнє таке загострення. Опозиція Марсу та Плутону дає фатальність, загострення в воєнному плані, відсутність меж в сприйнятті власної сили, проявленість жорстокості та войовничості. Це навіть можна назвати загостреним фанатизмом. На побутовому рівні можливе проявлення через тиск обставин, через пригніченість, відчуття того, що не можна нічого подолати в цьому моменті. А також це гострота в сприйнятті, легкозаймистість. Тож слід простежувати, оскільки дана аспектація, вона про довгострокове протистояння, конфлікти так швидко не щезнуть. Як працювати з цим аспектом, щоб пом'якшити його дію, дізнатися більше про себе? Перш за все, має бути перегляд цілей та напрямків, оскільки в поточний період досить яскраво проявлятимуть себе ті ситуації та напрямки, котрі тиснуть, котрі не приносять задоволення. Вони відчуватимуться дуже гостро. тридцять першого грудня в більшості своєму, як і перше січня, можуть принести почуття розбитості, пригніченості і навіть невпевненості. У молодик нерідкі мігрені, сонливість, повна апатія. Починати якісь нові проєкти та вирішувати важливі завдання в цей період також не рекомендується. Також хочу зазначити перше та третє січня, вони містять в собі складні енергії, варто подбати про свою безпеку, переналаштувати себе на ті види діяльності, в котрих ви не будете відчувати напругу, ті види діяльності, що допоможуть вам розслабитись. першого січня на перший план виходить підвищена тривога, відчуття тиску і дії, котрі виходять з тих станів, вони будуть породжувати ще більший супротив. третього ж січня може все йти не за планом, виникатиме певна сумбурність. З другого січня аспектарно і в поєднанні з початком нового місячного циклу енергетично більше підходить цей час для планомірної роботи, робити щось задля досягнення бажаного. Оскільки і аспекти, і місяць, що набирає силу, можуть спровокувати енергетичні всплески у вигляді конфліктності, тож навіть помірна фізична активність може допомогти знизити цей накал, допомогти уникнути непередбачуваних проблем.
першого, другого та третього січня транзитний місяць проходитиме знак Водолія. Тож це гарний час для того, щоб кудись поїхати, налагодити комунікацію, зв'язатися з друзями. В цей час збуваються передбачення та досить може голосно говорити передчуття. Можливе знаходження незвичайних рішень, інсайти. Важливо також в ці дні поєднувати різні сфери життя, вирівнювати колесо балансу. А третього січня Венера інгресує до знаку Риб, де прибуде до четвертого лютого. В цей час отримують новий подих емоційні зв'язки, підвищується потреба в близькості, але може бути реалізація через входження в трикутник жертва, рятівник та переслідувач. Яскрава проявленість цих ролей в прийдешній час. Завдання цього транзиту – навчитися висловлювати свої почуття, говорити про них, виявляти свої почуття, проявляти емпатію, розвивати емоційний інтелект та довіру. Це час відвертості. Щодо кінця тижня, то з вечора п'ятниці і на вихідних місяць разом з Венерою інгресує до знаку Риб. І це вже буде час для створення свого безпечного простору, це інтимне, сімейне, любляче середовище тільки для найближчих. Тож на вихідні краще запланувати щось тепле, приємне і надихаюче. Дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Я вас вітаю з прийдешнім новим роком, бажаю нам всім миру. І не забувайте підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку і написати коментар. Дякую вам та до зустрічі на наступному тижні.